Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів і дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Розпочинаємо ми її уроком для батьків. А ви знаєте, що теми різні цих уроків, але якщо ви регулярно дивитеся передачу, то ви знаєте, що дуже часто ми даємо такі собі майстер-класи по виготовленню іграшок. І це не тому, що ви можете чи, можливо, не можете купити іграшку для своєї дитини. Цими уроками ми хочемо довести вам те, що ви повинні бути поруч із вашими дітьми якомога частіше. І повірте, ті іграшки, які ви зробите власноруч, будуть для них найдорожчими. І сьогодні ми даємо вам майстер-клас, яким зацікавились навіть вчителі праці. Проводить його досить відома в нашому місті майстриня Оксана Корнєва.
Моя творчість почалася е, саме з виготовлення ляльки-мотанки. Це е, було десь е, років п'ять-шість назад. Я по телебаченню побачила таку передачу, як е, одна майстриня виготовляє ляльку-мотанку. Ну, напевно, це наша біда, що раніше про ляльку-мотанку, взагалі про українські якісь традиції нам нічого не розповідали. Але зараз культура вже наша національна, я вважаю, на певний рівень піднімається і вже всі цим цікавляться і трошки займаються цим, то мені стало дуже цікаво, як же цю ляльку виготовити. Мої ляльки не можна рахувати, що вони такі дуже автентичні. Я вже їх перепускаю через своє бачення, це вже, ну, моє бачення цих ляльок. Я їх роблю трошки по-своєму, в одязі, в оформленні ляльки я вже трошки якби, своє, своє бачення додаю, осучаснюю цю ляльку. Я хочу з вами зробити таку ляльку, як сорока ворона. Ну, чому вона мотанка? Це, це тому, що ляльку як, ну, ніколи не шили, ляльку-мотанку справжню. Її намотували, навіть тканину, ножиці, голку не приміняли, навіть тканину рвали на клаптики і це все намотувалося.
Сорока ворона – це цікава така лялька, вона ігрова більше лялька, її виготовляли для діт-, для дітей, для забавки. Це лялька-забавка. І тому давайте ми сьогодні зробимо таку ляльку-забавку. Ну, а далі ви таку лялечку можете навчити робити дітей, це зовсім не складно. Для цього нам потрібно для такої ляльки клаптик тканини. Ну, я взяла, е, всі тканинки бажано брати натуральні. Беремо е, клаптик тканини такого світлого кольору, десь квадрат сорок на сорок я взяла. Інший клаптик тканини, прямокутничок, е, це тканинка буде для спіднички. Тут е, ваша фантазія, яку ви собі придумаєте, таку і буде. Е, Слідуючий нам потрібен трикутничок. Такий трикутничок піде на хустинку для нашої сороки-ворони. Потрібен квадратик такий невеликий, ну, приміром десять на десять. І бажано з якоїсь такої цупкої тканини. Я взяла, до речі, таке полотно. Воно старовинне полотно у мене був, ще від бабусі залишився клаптик. Тому в вашій ляльки сьогодні буде щось таке <laughs> автентичне. І шматочок такий невеличкий, це фартушок для нашої сороки-ворони, теж може бути якоїсь яскравої, з яскравої тканинки. Спочатку беремо всі нашу заготовочку для тіла. І дивіться, дівчата, звертаємо його, ну, приміром, в полосочку десь два-три сантиметри. Далі, що характерно для сороки ворони, це дзьоб. Беремо наш квадратик з цупкої тканини, складаємо його навпіл, получається трикутничок. І склали, тепер склали ще раз. Получився дзьоб. І тепер треба її вдіти в спідничку.
І пов'яжемо хустинку. Хустинку, я думаю, всі вміють пов'язувати на голову. Така хазяєчка, сорока ворона у нас вийшла. Така лялька, назвемо її лялькою-мотанкою, тому що ми не приміняли ні голки, ні ниток таких з голкою, ні ножиць. То е, така лялька, вона дійсно є ігровою і е, робиться для діток, і поєднує світ дітей і світ дорослих. І я думаю, якщо ви вдома зробите таку ляльку з вашими дітками, вони вам будуть дуже вдячні. І краще таку ляльку зробити, чим біля комп'ютера дитина потратить е, свій час. Дякую всім. Дякую. Дякую. Да. Творіть.
Зараз наша найпоширеніша, найпопулярніша рубрика «Дачник». Я запросила до нас у гості нашу добру порадницю Світлану Антонівну Макаренко, яка керує клубом «Крокус» в місті Деражні і завжди нам дає такі поради, які допомагають нам виростити гарний врожай. Світлана Антонівна, я боюся, щоб ми не спізнилися порадити нашим дачникам, як виростити розсаду, тому що ми всі знаємо, що своя розсада все ж таки краще, ніж куплена.
Якраз дуже вчасно зараз буде починати сіяти розсаду. На розсаду овочеві рослини, які вирощуються через розсаду. Зовсім не пізно, лютий – це якраз той місяць, коли починає просипатися сама насінинка вже всередині і готова до того, для того, щоб виростити з неї рослину і виростити урожай.
Посіяти в землю це, це так просто, але напевно, що нам все ж таки треба якусь пораду, як підготувати насіння до, до посадки, от, щоб воно скоріше якось там.
А, ви хочете, щоб дуже швидко зійшло насіння, щоб був, да, щоб воно зійшло.
Ну, щоб зійшло.
Для того, щоб зійшло насіння, це перше повинно воно бути свіже, якісне і хороше.
Так.
Але ж є багато регуляторів росту і стимуляторів, якими користуються люди для того, щоб виростити швидше, дійсно зійшло, щоб сильніша була, міцніша розсада, підштовхнути насінинку або ж пробудити вже старе насіння.
Підштовхнути, так. Да.
Перці, помідори, баклажани ми замочуємо в однопроцентному розчині марганцю на двадцять хвилин. Це на пів стакана води сто грам, один грам марганцю беремо.
Рожеві такі.
Розчин, він не рожевий буде, він буде майже фіолетовий.
Ага, сильний.
Але то не є страшно, воно якраз хорошо забере всі ті грибки, віруси, які є на поверхні насіння.
Угу.
Потім промиваємо, просушуємо і тоді можна замочити. Іменно в стимуляторах народно, народного типу, це е, тако, такому, наприклад, пополам розведений мед з водою, пополам розведений сік алої, е, столова ложка попелу на півлітру води, сутки настояти і замочити в цьому е, світлому е, верхньому розчині, намочити на сутки даже можна, дуже добре на це реагують, реагують е, рослини гарбузові.
Алоє, я знаю. Рос... Насіння.
Це насіння гарбузових дуже гарно пробуджується, дуже гарно росте.
Угу.
І огірки, кавуни, дині, ну, вся родина гарбузових.
Я вас переб'ю, Світлана Антонівна, щодо того, як ми за... замочимо все, варто от, е, е, в солоній воді е, колотити це насіння, дивитися, що якщо вспливе, то викинути, чи, чи, чи воно коли намокне, все сяде на дно?
Ні, не все. Але, Алла Григорівна, тут питання цікаве. Якщо ви купили п'ять-десять насінинок, дуже важних, або якщо ви купили насіння голландської, чи французької, чи американської селекції, яке вже оброблене, яке вже інкрустоване, гранульоване, то його не можна замочувати взагалі.
Ага.
А це можна робити тільки з насіннячком, якого у вас є багато, або своє, ви хочете відібрати, відкалібрувати його таким чином.
А, ага, ну зрозуміло.
Тоді можете ви це робити. А так не обов'язково. Далі обробляємо в таких народних стимуляторах росту, або епіном, або цирконом, або, да, да, або Рібав Екстра є, є такі стимулятори, які популярні дуже, і дійсно вони регулюють так, що насінина навіть така, що вже, казалось би, треба викинути, а вона зійде.
Да, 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 є багато. Да, да, да.
Підготовка ґрунту – це дуже важлива справа для того, щоб виростити дійсно хорошу розсаду. Чому? Тому що він, по-перше, він має бути вологоємкий, він має бути хорошо пропускати воду і разом з тим вологоємкий, він має бути пухкий, для того, щоб ця рослинка не крутилася там, не знаю як, спіралью, да, виходячи, а щоб вона вийшла рівненько, легенько.
Залипнувши, да. Легенько.
І відповідно, але він має бути не надто пережирений, тому що в пережиреному ґрунті, маю на увазі, щоб не було багато питательних речовин в ньому чересчур багато, розумієте?
Що ви маєте на увазі? Ага.
Там має бути все дуже помірно, тому що потім за рахунок урожаю, навіть вже починаючи з розсади, якщо пережирена вона йде, вже пере, за счет листя, за счет нарощування вегетативної маси, ми втрачаємо урожай вже починаючи з розсади, Алла Григорівна.
Ну да. Да, да, да. То менше буде плодів. Я хочу, Світлана Анатоліївна, вас знову перебити, тому що багато хто садить рослини не в той ґрунт, який вони там зібрали, кров з кротовиння, з лісу, з того, сього, і самі зробили.
Прошу.
А от купили готовий ґрунт і в нього. І дуже бувають випадки, що е, розсада прямо спалюється в ньому.
Дуже часто таке буває, такі прикрощі. І я вам скажу чому, тому що ми не можемо довіряти, не завжди, напевно, добро, добросовісні виробники. То, що вони пишуть, що п'ять і п'ять, там п'ять чотири, п'ять і два, шість і п'ять пе аш ґрунту, це ще не значить, що він дійсно такий.
І все, да, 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 да.
Розумієте?
Краще його додати до,
Краще його, його можна додати частину до свого.
до, до городньої землі, да.
Але я серйозно рекомендую всім городникам слідуюче, який би ви ґрунт не брали, чи, по, чи куплений, чи роблячи свій, обов'язково три частини ґрунту ви маєте взяти зі свого участка, щоби рослинка, вже будучи малесенькою в розсаді, призвичаювалася до ваших, до вашого ґрунту, в якому є ваші віруси вашого ґрунту, ваші грибки і інші е, тваринки, і, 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 і різні мікроелементи, і все, які є.
А, та ви що?
Тому її буде легше пристосовуватися при висадці розсади в ґрунт вже безпосередньо. Розумієте?
Цього я не знала.
А обов'язково потрібно це робити. Зараз ця зима така, хто не встиг, то можна набрати кротовин повно, і на городі, і найкраще, звичайно, городню землю брати з того місця, де росте кропива.
Да.
Я вже колись говорила про це, тому що вона дуже гарно стерилізує ґрунт і дуже гарний пухкий ґрунт виходить під нею.
Угу. Да.
Просто, просто чудовий для розсади. Тому ви хоча б третю частину цього ґрунту повинні. А так має бути три частини городньої землі, три частини перегною. Якщо любите одну частину чи дві частини, додаєте ви цього ґрунту, який ви купили, і е, піску, дві, три, дві частини піску.
Піска трошечки.
І у вас вийде пухкий гарний ґрунт, свій ґрунт гарно пересіяли, від корінчиків, від всього там відібрали, що ви побачили, і, е, і пропарювати, пропарювати.
Угу. Так. Пропарювати не обов'язково, пропарювати.
Чи не пропарювати?
Як вам виходить, але хочу сказати, Алла Григорівна, як ви любите, можна пропарювати, можна прожарювати в духовці, але для баклажану це обов'язково. Тому що втрачається баклажан, обов'язково пропарювати ґрунт для баклажана, тому що е, така грибкова хвороба, як чорна ніжка, його косить зразу. Коли помідори, перець ще якось витримує, можна його якось там зберегти, спасти, заглубити, розпікірувати, то підсипати, ще там полити все, то баклажан – це дуже проблема.
Підсипати, да.
Тому бажано, звичайно, пропарювати. Як посіяти правильно? От ми вже обробили насіння, приготовили його правильно. Да?
Да.
Можна, перець сіяти треба вже, перець баклажан бажано вже сіяти. Ми робимо як? Якщо в горшечку, ми беремо от ручку, олівець, от якраз на таку довжину, на таку висоту, півтора сантиметра, робимо луночки акуратно через три-чотири сантиметри по, по горшечку і кидаємо туди по насінинці. Хорошо, хорошо притискаємо земелькою, поливаємо, одіваємо кульочок і під батарею. При температурі двадцять п'ять двадцять вісім сходить перець на дев'ятий, сьомий, дев'ятий день.
Так.
Якщо температура буде нижча, він може і дві неділі, і три неділі сходити. Залежить дуже від температури, коли зійде перець.
А я прочитала, що можна у цих маленьких таких скляних баночках медичних розкласти на чашка Петрі, розкласти насінинки на вологу серветочку, і хай вона проб'ється, тоді посадити отак, як ви говорите, і тоді швидше зійде.
В чашках Петрі. Прорости. Да, і ви вже бачите, що там є росточок.
Да, да, да.
Але ж то правильно, Алла Григорівна, але це дуже треба уважно слідкувати, тому що ми ставимо марлечку або полотнинку під низ, промочуємо водою, і якщо просохне, три дні, ні, ми накриваємо другою кришечкою, так швидко вона не просихає.
Вона просохне наде. Да. Так.
Але справа в тому, що якщо цей корінчик тільки появився, ви не замітили і ви вже посіяли, то добре. А якщо ви забули, або ай, воно ще вряд ли чи там є, а він пройшов через марлечку, і коли ви його витягаєте, він відламується.
І він вб'є. Але я знаю, що перці не люблять пікіровки. А якщо їх декілька штук в коробочці, то їх прийдеться виймати звідти і пікірувати.
Алла Григорівна, якщо ви його посадили, наприклад, тут на такий горшочок ріденько, там п'ять штук, то їм нормально буде там, до висадки.
Чи лишати їх в розсаді так, як є? Ріденько. Да. Ага.
Просто ви землі насипаєте на от стільки приблизно в горшку менше, а тоді, коли появляться справжні листочки, Підсипати, але підсипати її треба тільки тоді, коли буде ще абсолютно трав'янистий зелений корінчик, ствол цей.
Підсипати. Угу.
Тому що якщо він почне дерев'яніти, ні в якому разі, вже тоді не можна підсипати. Тобто, коли два справжніх листочки появилися, не, не вважаючи сім'ядолі, тільки тоді якраз час, коли можна підсипати розсаду.
Угу. І так само помідори.
Так само помідори, хто хоче, не хоче пікірувати, а хоче, а хоче підсипати.
Ну і баклажани.
Ну, да, і баклажани, безумовно.
Це основне отаке.
Баклажани і перець бажано підсипати, звичайно, щоб їх не травмувати.
Світлана Антонівна, але ж дуже багато дачників скаржаться, що розсада витягується, падає, що на підвіконні то, то не дуже гарно виходить. Ті, хто вже досвідчений, там якось якимось чином таким вирощує, що вона така гарна, везуть таку товстеньку, гарну розсаду.
Товстенька гарна розсада виходить в розсадниках, звичайно. В розсадниках на теплому ґрунті виходить дуже гарна розсада. Але справа в тому, що, по-перше, її пізніше сіють, вона, вона запізнюється, запізнюється урожай. А ми хочемо, да, а ми хочемо як можна раніше.
Врожай. Так.
Значить, ми вирощуємо на підвіконниках обов'язково. І своя розсада завжди краща, дійсно краща і за, ну, по, по таким.
Але щось ми не так робимо.
Але ми робимо, ми робимо так, але дуже важливе освітлення в цьому плані. І якщо, наприклад, в лютому місяці ми сіємо на розсаду, і в нас мало сонячних днів, або вікна в нас якісь північні чи північно-західні, тобто більш темніші, тому, Алла Григорівна, це проблема, потрібно досвідчувати лампами денного освітлення.
Так, так.
Я не говорю за ті лампи вже спеціальні, тому що вони дорогі і, і не кожному, не кожен може їх собі придбати, але лампи денного освітлення зранку на три години і вечором на дві години потрібно досвідчувати в такому, так, продовжити день в такому случаї.
Так. Да, да. Продовжити день, да?
І перед тим, як ви будете викладати горшочки чи ящички з розсадою на підвіконня, добре помийте стекло. Вікна треба помити. Це дуже має також значення. Кажеться, що це смішно, це зовсім не смішно, тому що люба маленька тінь на розсадинку падає.
Ні, безумовно. Так.
Ми бачимо, продається розсада на базарах така витягнута, ну просто віники несуть люди. Мені просто жалко цих людей, тому що ви хоч на коліна ставайте, ви хоч, я не знаю, як просіть і що додаєте тій розсаді, але урожаю такого, як треба, ви з тієї розсади мати не будете.
Да.
Ви хоч її льожа садіть, хоч як хочете садіть, то вже все. Тому що витягнута розсада, того і потрібно досвідчувати, тому що закладується квіткова брунька за третім-четвертим листом в нормі. Наприклад, низькорослої помідори, да? Високорослої там п'ятий, шостий, сьомий може бути. Якщо вона буде тягнутися, ця квіткова брунька закладеться на два-три листки вище.
І вже менше буде цих китяч, китяшок, гроночок цих буде менше, як доверху вже за рахунок урожаю. Потрібно, щоб дивилися ем, наші дачники, коли купують розсаду. Розсада, е, є такі сорти помідорів, я не буду зараз, просто ми за сорти не говоримо, які дуже гарні в розсаді.
Да.
То не розсада, а підходиш просто, ну, ну казкова розсада, але самі плоди ви будете мати з них просто ніякі, ви їх їсти не захочете.
Букет. Ніякі.
Вони дрібненькі, маленькі, приплюснуті, кислі, ви вже раз так попалися.
Я попалася вже так.
Є такі сорти помідорів, які дійсно в розсаді чудові, красиве, а, а, а результату немає ніякого.
Листя пухнасте.
Тому теж дивіться, і вся високоросла помідора, особливо великоплідна, в неї, знаєте, в неї, її не зробиш дуже гарною розсадою. Вона от якась така, кручені листя донизу, щось таке. Ну, коли ви її висадите і дасте їй те, що треба, то вона тоді дасть вам дійсно віддасть, ви побачите, що це за розсада. Тому добре дивіться на ці, хто вже пробував, то знає, які купляти, а де купляти, але якщо у вас є такі, ну, досвідчені городники, які продають розсаду, і ви їм довіряєте, ви вже не один раз купували, то там і купуйте.
Ну а зараз рубрика «Маленькі поради». А ви знаєте, що від таких маленьких порад може бути велика користь. Якщо уважно дивилися наші передачі наприкінці осені, то, напевне, пригадаєте, що ми радили вам зробити для того, щоб зберегти овочі і фрукти. І сьогодні я хочу довести вам, що капусту, яку ви загорнули в газетний папір, зберігається майже така, як свіжа, наче з грядки, правда? Кожну капустину ми радили загорнути в папір. Папір, напевне, що забирає на себе вологу, і хіба що декілька верхніх листочків сухих може бути, а взагалі ось так зберігається. Щодо моркви, зараз дуже скаржаться всі, що морква активно псується, вона чорніє з обох боків, і спасти її обов'язково потрібно і ще не пізно. Варто тільки всю моркву перемити, якщо ви захороняли її не помиту.
Обрізати ось ці чорні плями, які є на моркві зараз. І якщо морква ось у такому вигляді, де трішечки ви обрізали її з обох боків, то підсушіть її після того, як ви її промиєте, складіть у картонні ящики або в целофанові пакети, якщо морква дуже добре висохла, і поставте у холодне місце. Але якщо ви дуже сильно обрізали моркву, то все одно не викидайте її. Потріть її на тертку. Частину можете заморозити, якщо вам дозволяє морозильна камера, а частину посушіть. Подивіться, яка краса! Ви знаєте, що така морква сушена, вона зберігає всі вітаміни і вона, можливо, навіть смачніша, ніж свіжа. І дуже ем, зручно. Зразу потерта морква, кинули на сковорідочку і зробили, що вам е, потрібно. Так само зберігайте і інші овочі. Ось мій улюблений овоч пастернак, який я потерла на терочку і посушила. Він навіть смачний, отакий сушений, просто так його, як зернятка їсти. А можна отак скласти так само в банку, закрити кришечками і зберігати в сухому прохолодному місці. Ви бачите, як зберігаються яблука, а ми вам казали, перестилайте яблука папером, газетами, кожний ряд. І тоді вони збережуться ось такі, ніби тільки з дерева. Ось такі маленькі поради. Стосовно інших овочів, які у вас є, селера, буряк, все те саме, все те саме ви можете або посушити, або заморозити. І не забудьте подивитися до чеснику, тому що там можуть бути вже плямочки такі, і він починає сохнути, псуватися. Ну, ви пам'ятаєте, як ми вам радили. Через чеснокодавку передушити його, скласти в банку, залити на два пальці зверху, щоб була вода кип'ячена, холодна вода, і такий чесник без солі, без нічого, тільки залитий водою, буде зберігатися вам на один рік. Прислухайтесь до наших порад. І якщо у вас виникнуть якісь е, побажання, або ви знаєте е, якісь способи зберігання овочів, подзвоніть за номером, який ви сьогодні побачите на нашому екрані.
На цьому наша передача закінчена. І я хочу, по-перше, подякувати всім, хто відгукується на наші передачі і дзвонить за телефоном, який ми даємо на нашому екрані. Це мій особистий телефон, і я дуже рада почути від вас будь-які зауваження, а особливо радісно чути пропозиції. І якщо такі є, то, будь ласка, або надішліть листа, або подзвоніть за номером, який ви зараз бачите на екрані. Можливо, ви станете теж учасниками нашої передачі. До зустрічі в ефірі!